Газета «Все про бухгалтерський облік» започаткувала всеукраїнський конкурс. Уже до кінця року стане відоме ім'я кращого податкового інспектора України. Організатори кажуть, що конкурс проводять з євроінтеграційною метою.
Ми цілком підтримуємо позицію президента і уряду щодо шляху євроінтеграції. І ми чітко розуміємо, що треба змінювати податкову систему України, приводити її до єврорівня. Треба змінювати і відношення бізнес-структур, підприємців до добровільної сплати податків. Саме тому ми вирішили, редакція газети «Все про бухгалтерський облік», провести цей конкурс.
Охочі взяти участь у конкурсі можуть зареєструватися на сайті конкурсу і пройти два етапи змагання. Хто набере найбільшу кількість онлайн-голосів, той і стане переможцем. Підтримати учасників може будь-хто.
У конкурсі може прийняти участь будь-який податковий інспектор України, який часом на проведення конкурсу є державним службовцем. Розпочали ми в п'ятницю, 27 вересня. Закінчується конкурс 31 грудня.
Організатори конкурсу ставлять собі головну мету – привернути увагу суспільства до роботи пересічних податкових інспекторів.